Готуємо сочники, виходить п'ять штучок, уже частину ви бачите з'їли. Це неймовірно смачно, а головне, це корисно. ПП-продукт можна готувати, якщо що, із цукром. Готуйте обов'язково, навіть діти будуть. Це дуже просто, насправді, все змішав і все. Тобто беремо творог, беремо яйце, змішуємо до однородного такого плюс-мінус стану. Далі додаємо муку, все, основа наша готова. Взагалі я люблю, знаєте, ПП-рецепти, тому що вони завжди дуже швидкі і прості. Спортсмени, знаєте, багато часу витрачають в залі і вдома готувати в них немає часу, вони вже прийшли і вже от хочуть їсти. Зараз змішуємо, щоб вийшла прям така однородна кулька. І вже з неї будемо формувати наші сочники. Просто з нашого тіста беремо, формуємо шарик, а далі формуємо ліпьошку. Прям такий млинець у вас має вийти. Взяла спеціально творог, який більшими такими шматками, але ви можете взяти звичайний такий самий, немає значення. Ми змішуємо білок і, відповідно, наш підсолоджувач. Все, змішати. Важливо просто змішати. Просто начинку нашу викладаємо на половинку нашого сочника. А далі або рукою, або лопаткою, або чим у вас там зручно, накриваємо цю другу частину. Все. Виходить неймовірно смакота. Гарантую. Люблю, щоб от прям були крупні шматочки, бо потім, коли випікаєш, воно так і лишається, да, такими крупними. І відрізняється дуже сильно від основи. Ну, від основи воно в будь-якому випадку буде відрізнятися, бо там є мука, а тут немає її. Але це, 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 знаєте, той варіант, коли ПП смачне і дуже швидке. От я останнім часом більше дивлюся ПП-рецепти, і вже якщо е, солодке, там, якщо там діти хочуть з цукром, то вже просто додаю не цукрозамінник, а цукор. Бо ПП-рецепти завжди якісь дуже швидкі. Бо сочники, не ПП, мені здається, це прям дуже довге діло. Якщо у вас такої лопатки немає, ви можете взяти просто звичайну, якою ви все перевертаєте. Так, і останній. Опа. Якщо десь щось розете, то ви його скріпили і поїхали. Ну і мажемо зверху жовточком, який у нас лишився. І відправляємо в духовку сто сімдесят п'ять градусів, десь тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ну, все, все по стандарту, знаєте, насправді. Так, помазали. І противень. А чого я не на противні одразу це робила? Ладно. Так. Смертельний номер. І відправляємо в духовку. Духовка розігріта вже. Даємо з духовки і виходять ось такі от сочнички. Зараз е, мають вичахнути і, ай, і будемо смакувати. Смачно виходить, якщо чесно, п'ять штучок з рецепту ви бачили самі. Неймовірно смачно. Готуйте обов'язково, готуйте з дітьми.